Дорогу молоді! У Черкаському художньому музеї відкрилась перша персональна виставка юного художника Віталія Купрія під назвою «Холодний Яр». Вона приурочена до чотириста двадцятиріччя від дня народження гетьмана Богдана Хмельницького.
Ну, мене надихає багато чого. Ну, по-перше, це історія рідного краю. Я як, люблю читати, знаю багато історичних фактів. Пишаюся тим, що я українець, пишаюся тим, що у нас історія така України дуже захоплююча. І хотілося передати це у творах, хотілося як більш оживити твори. Спочатку я уявляю, як я її буду малювати, як я поступово буду закривати лист, як буду вливати душу у аркуш паперу. А потім уже берусь за фарби, за пензлик і вже не думаю, як малювати, просто виливаю те, що я надумав, те, що я не відчував, те, що зо мною сталося.
Нині Віталію шістнадцять, він уже п'ять років навчається у Чорнобаївській районній дитячій школі мистецтв. За період навчання неодноразово був переможцем і лауреатом районних, обласних та всеукраїнських конкурсів, виставок, фестивалів.
Я, так як молодий вчитель, я працюю тільки п'ятий рік. Це мій перший являється перший учень, точніше один із перших. Їх залишилося не сильно багато, але він один з перших. Ну, саме ближче, так як у нас в селі ми працюємо, то самі перші йдуть малювати дівчата, якось вони більше схильні до цього малювати. Він пішов теж з маленького, я пам'ятаю, він прийшов у п'ятому класі і почав працювати. Я бачив його такий розвиток. Розвиток, як ми почали тільки від кубика самого першого, і тепер ми вже доходимо до більш таких композиційних робіт, вже він наближається, малює портрет і створює такі композиційні роботи, де є людина. І саме головне, що він, так як можна побачити по виставці, починає передавати схожість цих людей. Ну, суть виставки, що ми націлювалися цією виставкою, хотіли показати, ну, історію, історію, трошки показати таку любов до патріотизму у козацтві. І суть, що майбутнє, що тільки це початок цієї виставки, майбутнє, що він може домалює таку історичну сцену, це зустріч Богдана Хмельницького у селі Іркліїв.
Нам дуже приємно, що цей рік ми починаємо із виставки чоловічої, так, фактично, як рік ми почнемо, так і, напевно, його проведемо. А ще одна приємна, приємний момент для нас всіх – це те, що, як ви вже побачили, виставка вона історична, вона патріотична, так, і Черкащина, Козацький край, так, Холодний Яр достатньо відоме не лише географічне, але й історичне поняття. І, і е, дуже приємно, що молодь не забуває наше коріння, витоки е, козаччини і Це є актуальним на часі. Тому, власне, і сама виставка, вона і демонструє з одного боку талант Віталія, так, як художника, а з іншого боку певні тенденції в тому, що молоде підростаюче покоління, напевно, не загубиться в цих історичних сплетіннях, історичних е, перипетіях і вибере вірний свій шлях.
Віталій Купрій ставить за мету пробудити серед поціновувачів сучасного мистецтва та громади міста зацікавленість до історії та культури українського народу.